Цей фрукт виштовхує холестерин із судин за чотири тижні. Сік цього фрукта містить речовини, які сприяють руйнуванню холестеринових бляшок і допомагають судинам ставати більш еластичними. Якщо регулярно включати цей фрукт у раціон, знижується ризик закупорки судин. І цей фрукт гранат. Щодня можна пити близько ста мілілітрів соку, краще свіжого, а не магазинного. Якщо віддаєте перевагу самому фрукту, їжте цілий плід на день, бажано разом із кісточками, адже саме в них містяться цінні олії. Курс триває від чотирьох тижнів до трьох місяців, залежно від стану ваших судин. Потім зробіть перерву на два-чотири тижні і за потреби повторіть курс. Народні методи – чудовий помічник у чищенні судин. Якщо у вас стрибає тиск, болить і крутиться голова, є нудота, варикоз, обов'язково займіться відновленням прямо зараз, щоб не допустити серйозних наслідків у вигляді інфаркту чи інсульту. Ми в центрі Болотова розробили для вас спеціальний комплекс корисних рекомендацій, які не лише очистять ваші судини від холестерину, як це зробить гранат, але й зміцнять їх, стабілізують тиск, допоможуть значно покращити самопочуття при низькому і високому тиску, відновлять роботу серця. Напишіть слово «тиск», якщо хочете більше відео на цю тему, де обов'язково з вами поділюсь цими радами.